Вітаю всіх! Ми продовжуємо наше знайомство зі своїми тілесними відчуттями, зі своїм положенням в просторі, з тим, як ми проживаємо різні форми. І сьогодні ми будемо поглиблювати ті відчуття і той зворотній зв'язок, який ми досліджували вчора через крапку, через коло, через лінію, через трикутник, квадрат і багатолінійну форму. Тому зараз налаштуйтеся на завдання, відчуйте своє тіло у тому просторі, в якому ви знаходитеся, відчуйте опору, що ви чітко торкаєтесь підлоги, відчуйте, щоб вам було максимально комфортно там, де ви знаходитесь. Повноцінно повертаємо увагу до себе. В цей момент тут і зараз згадуємо ті стани у своїй внутрішній системі, не згадуємо, як було вчора. І можна навіть зараз хвилинку присвятити тому, щоб згадати вчорашні стани через дію, щоб це було дійсно зараз. Згадуємо, да, як тут і зараз відчувається стан «я є», і ця конкретика, да, через тіло, стан присутності теж згадуємо, не поспішаючи, да, а повністю приділяючи увагу цьому процесу, в якому ви знаходитесь тут і зараз. Ніби це найважливіша справа у вашому житті саме в цю хвилину. Згадуємо лінію, згадуємо свої тілесні відчуття, коли малюємо трикутник, да, і цю різницю, да, відчуттів між лінією, коли немає завершеного, і трикутник, коли це щось завершене, що ми відпускаємо. Згадуємо відчуття і різницю між трикутником і квадратом, отримуємо цей зворотній зв'язок, да, від тіла. І пробуємо, да, точка присутності «я є», і якась багатолінійна фігура, яка має завершення, і теж відпускаємо. І це наш досвід, да? Різні елементи, різні форми, як вони відгукуються в нашому тілі. І тепер буде наступне завдання. Можете так само обрати, який вам колір імпонує, який матеріал вам імпонує. Але щось, що залишає чіткий слід на папері. І сьогодні ми будемо поглиблювати ці знання, ці відчуття. Ми будемо е, знайомитися, розширювати, ускладнювати, як між собою взаємодіють у нашому тілі різні елементи і різні форми. І ви можете тут самі поекспериментувати, наприклад, почати з стану присутності, намалювати коло. І повністю проживаємо тілесно це розширення, цю присутність, наскільки вона зараз нашим тілом відчувається в цьому просторі, де ми знаходимося. І тепер запрошуємо у цю присутність якусь іншу дію. Тобто ми всередині кола промальовуємо щось ще, або трикутник, або квадрат на ваш розсуд. І відчуваєте, да, як змінюється тілесно ці відчуття, коли була присутність розширення і щось з'явилося конкретне у цій присутності. Потім поряд можете намалювати навпаки, наприклад, якусь багатолінійну якусь фігуру, а в неї потім розмістити коло. І теж малюємо з повною присутністю, да, кожна, кожен момент малюнку це я є. Наприклад, тепер всередину я розміщаю коло. І мої тілесні відчуття, та, коли я поміщаю це в деяку форму. І деякий час можете поекспериментувати просто лінії, які, наприклад, навколо якоїсь фігури, потім лінії фігури. Тобто це різнобарв'я ускладнень у вас може бути їх безліч. Да? Тобто у нас тут шість варіантів: крапка, лінія, трикутник, коло, квадрат і багатолінійна фігура, да? Тому це може бути дуже багато варіантів, як їх розміщати між собою.
Потім можна ще спробувати, наприклад, коли одне коло, одна присутність, да, перетинає інше коло. І не забуваємо, да, що кожна лінія ми малюємо з повною присутністю у малюнку. Вся наша увага, кожен момент доторкання матеріалу до паперу. І ваше завдання десь хвилин п'ятнадцять-двадцять поекспериментувати, і можете в кінці дня дати зворотній зв'язок, які фігури вам були найкомфортніше, що коли де знаходилося, який контакт викликав у вас, можливо, якісь незрозумілі відчуття або вам не сподобалося. Тобто, що ви відслідкували, коли малювали отакі різні контакти фігур і проявів. І не забувайте, да, в момент малювання періодично, да, відслідковувати і повертати свою увагу, щоб вся-вся ваша увага була повністю присутня саме у момент малювання. Кожен момент – це увага до доторкання матеріалу до паперу. Ви повністю там. Все, чекаю на ваш зворотній зв'язок. Дякую за увагу і до наступного завдання.